На відео таксист компанії «Bolt» збиває кота. Ця подія нещодавно шокувала хмельницьких зоозахисників. Видно, як тварина намагалася втекти від автомобіля, однак не змогла і загинула. Тож, ймовірно, наїзд був навмисним. Обставини з'ясовує поліція. Покарання може понести водій, однак сама компанія найвірогідніше вийде сухою із води, кажуть адвокати.
Такого обов'язку і немає, тому що це конкретно е, дії водія, і з компанією у нього тільки трудові відносини. І в цих трудових відносинах не йде мова про відшкодування компанією кримінальної відповідальності зазвичай, бо це таксі. Там договори інакші, якщо вони взагалі є.
Свавілля таксистів компанії «Bolt» не рідкість. Кілька років тому у Львові один із працівників напав на чотирнадцятирічну пасажирку із газовим балончиком і завдав дитині легкі тілесні ушкодження. Причина – вона затрималася і змусила водія чекати. У Києві була подібна ситуація. Шофер вдарив дівчину по голові, бо та не так сіла. Воно й не дивно, бо фірма водіями не перебирає.
Додаткових ніяких довідок немає, ти наш взагалі можеш зразу права отримати времени і зразу піти працювати в Bolt. Там ні опиту не потрібно, ніяких довідок і так далі.
Без досвіду лише з власним авто, якщо від компанії мають бути постійні права, тобто від двох років за кермом. Не потрібно надавати жодних довідок про стан здоров'я. Таксистська ліцензія, таксометр і засоби ер ер о також не обов'язкові.
Для реєстрації вам необхідно відправити ваші документи нам на Viber або Telegram. По документам це права, техпаспорт з обох сторін, страхування, ваше фото, айбан карти, на яку будуть надходити виплати, телефон, пошта та ідентифікаційний код.
Зрозум...
Щодо умов, е, м- ми прямі представники сервісу, тобто ви працюєте без посередників напряму. А за аккаунт та реєстрацію сплачувати нічого не потрібно, жодних внесків також немає. Повністю відсутній графік роботи, тобто можете використовувати сервіс навіть як підробіток.
Компанія позиціонує себе інформатором та координатором як для водіїв, так і для пасажирів. Будь-яку відповідальність із себе знімає, податки державі не сплачує, бо не зареєстрована роботодавцем. А відсоток з поїздок бере собі немалий.
Компанія Bolt знімає двадцять п'ять відсотків від повної суми за поїздку, за поїздку, яку отримав водій.
Якщо казусні ситуації трапляються у водіїв, компанія теж, пробачте, кладе болт, каже колишній співробітник Максим. Таксист взяв замовлення на перевезення між містами Київ-Вінниця. Вартість такої поїздки – п'ять тисяч гривень. Пасажир втік. А політика фірми – не вступати у конфлікти із клієнтами, а просто звернутися у техпідтримку для владнання ситуації.
Тобто п'ять тисяч мені ніхто не заплатив, я написав службу підтримки. Правда, вони відповіли мені аж через години-дві, так як це не жива Підтримка. І вони відповіли, сказали, що нам дуже прикро, але компенсувати ми не можемо, тому що, тому що не можемо. Я сказав, ну а це ж чому ви не перевірили клієнта, чи з нього не взяли завдаток якийсь? Вони сказали, що максимум, що ми можемо компенсувати, це сто гривень.
На відповідь цих коштів не вистачить, щоб повернутися додому, Максима заблокували. У такому випадку юристи радять звертатися до суду, однак треба мати усі документи легального таксиста. Але ж їх під час працевлаштування у «Bolt» не треба. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.